Смертельна аварія стається на початку другої ночі. Майже на пустій дорозі на шаленій швидкості з центру міста наввипередки мчать дві елітні автівки. У якийсь момент водій БМВ намагається обігнати Порш із правого боку, але машину починає крутити та зрештою заносить у протилежний бік. Тут він чіпляє припаркований «Хюндай» та влітає в стовп. Від потужного удару авто буквально розриває навпіл.
Задня частина розірваної машини залишається під стовпом, а передня спалахує, наче факел. Свідки аварії марно намагаються загасити полум'я за допомогою вогнегасників. Спочатку БМВ горить, а потім ще й двічі вибухає. Шансів вижити у 33-річної пасажирки просто не було. Після надпотужного удару вона вилетіла з машини і ще й вдарилася об дерево.
Она вылетела. Но что не было, это головы не было.
А от водій ледве дихав.
Парня-водителя пытались откачать, я так понял, или друзья, или какие-то знакомые, может, родственники. Они наехали, пытались тушить сначала огнетушителями с машины, но когда уже не вышло самим это все сделать, они вызвали пожарную. Милицию вызывать, я так понял, вызвали в последнюю очередь. Милицию не хотели вызывать.
Вогонь змогли приборкати лише рятувальники, а медики тим часом намагаються врятувати пораненого водія, але марно.
Травма была несовместима с жизнью. У молодого человека это была политравма, открытая черепно-мозговая травма, ушибы.
Чому ж майже всі свідки пекельної аварії бояться говорити на камеру? У елітному БМВ їхали представники золотої молоді. За кермом був 22-річний Шаміль Гаджиєв. Його батько – власник кількох нічних клубів у курортній Аркадії. А рідний брат Раміль – чемпіон світу з боксу, який, і це просто неймовірно, рік тому потрапив у схожу аварію і вижив просто дивом.
В прошлом году с ними случилось тоже. Машину разорвало, Рамиль попал. Тоже где-то весной. После того надо было перестать гонять. А Шаме не повезло.
А ось супутницею Гаджиєва була молода і красива 33-річна Вікторія, донька власника клініки пластичної хірургії. Куди ж так поспішали спадкоємці багатих батьків? Лише послухайте, вони влаштували у центрі міста справжні перегони, начебто їхали на випередки зі своїми друзями.
Таксист сказал, что ехало три машины. Первый был Porsche, не знаю, какой модели. Потом был вот BMW X6, за рулем был Шамиль. И третья машина, он не разглядел. Они гонялись на красный, они летели. У них были, скорее всего, гонки.
Это вот повезло, что вот в ночное время как бы, а если бы здесь люди стояли, здесь студенты ходят.
Это очень большое было бы горе, то есть это еще было бы хуже, чем Зайцево.
Ймовірно, шалена швидкість і стала причиною фатальної аварії. Яку роль у смертельній ДТП зіграв автомобіль «Порше», мають з'ясувати слідчі. Рідні та друзі загиблих і досі несуть квіти на місце трагедії. У пасажирки вбивчої БМВ залишилося двоє маленьких дітей.